Україна повернула з російського полону 307 захисників, ще 307. Це другий етап обміну у форматі тисячу на тисячу. Таке повідомив президент Володимир Зеленський та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На рідну землю повернулися військовослужбовці десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, військово-морських сил, сил ТРО, прикордонники і нацгвардійці з окремих підрозділів та військових частин полонених вдалося визволити вперше звільнено з російських катівень 27. Сім захисників Маріуполя, усі 307 визволених оборонців. Чоловіки, представники рядового та сержантського складу, глава держави запевнив: працюємо над тим, щоб повернути кожного і кожну з російської неволі.